Моє вам вітання, друзі і колеги. Приїхав подивитися на ріпак. Це дальні поля, думаю, чи їх оприскувати, чи не оприскувати від цієї квіткоїда. Тому що на тих полях, яких є біля мене, то там трошки проблема в ньому. Але ці поля, де раніше сіялися, по-перше, ріпак там гарний, приблизно такий якось тут. І по-друге, вже <clears throat> ця, ну, пік цього квіткоїда пройшов і вистачило одної обробки інсектицидом. <clears throat> Да, прийшлося працювати інсектицидом, тому що, я так думаю, за рахунок того, що тепла була зима, то ці комахи, букахи, вони всі теж добре перезимували і просто катастрофа була з цим квіткоїдом, його просто-напросто кишило. Ну, зараз я так дивлюся по квіточках, ну, вже він переспіває, ось вже є стручки. І ну, що я можу сказати, до цього моменту мені ця культура ріпак, ну, дуже крепко сподобалася. Ну, по-перше, вона така, ну, з такої насінинки виростає ціле дерево. Ось, наприклад, ось це, що ось висотою взяти, воно десь метр 60. І я так впевнений, що є вон там ці навіть більші, які перші повилазили. І з такої маленької насінинки виростає така махіна. І вона, якщо тут вона трошки загущена, тут десь у межах 40 на квадратний метр. Але, ну, вона теж себе нормально почуває, десь 1,5 метра висотою. Ну, ясно, що розгалуження мале. Але ще чим вона прекрасна, тому що ось я прийшов і просто кишить бджіл. Чуєте? Чудовий медонос. Ну, подобається мені ця культура. Така вона шустра, і я б сказав би, вона без проблем. Головне правильно посіяти, тому що багато полів, особливо по піску. Тут, де я стою, вам знімаю відео, тут такий вважається чорнозем. Ну, тут справді гарна земля, одна з найкращих полів тут по якості землі. То Де чорнозем, сівалка трошки мілше сіяла, більше вологи, тому що чорнозем більше тримає вологу краще. І виходить так, що він краще й сходив. Швидше зійшов, і він встиг прорости ще до дощів. Хоча б був пізній посів, це буде 25 приблизно серпня. Але де був пісок, то там просто ми ділянки просто пересіяли сою, тому що він там повипадав, його позатягувало, той пісок затягнув його на той світ, і він просто виглядав, ну, ніяк виглядав. І ще такий нюанс <clears throat> по насінню. Насіння в мене було простеньке, тому що мені порадили його купити, бо в мене досвіду не було по вирощуванню ріпаку. І я думаю, це було правильне рішення. Але от я за програмою мені, ну, якась там організація через спілку Асоціацію фермерів і приватних землевласників України дали на 15 гектарів ріпаку Декалб фірма, по-моєму. Я вже не пам'ятаю. Але і я докупляв ще якісь, ну, я не буду казати, але закупляв іншої фірми цей ріпак. От іменно от той ріпак, який був закуплений і дорогий, от він реально себе показує краще. Це ось ми зараз стоїмо, це українська селекція. Можна просто стояти і любуватися звуком <laughs> бджіл. І тим, що користь не тільки може бути тобі, але ще й комусь.